одинадцятого грудня низка західних ЗМІ з посиланням на анонімних чиновників США почала писати про ймовірний повторний удар по Україні «Орєшніком». Згодом це підтверджує Пентагон.
It's possible that Russia could do it in the coming days.
Можливо, що Росія здійснить запуск найближчими днями.
Um, I don't have an exact date for you. Um, I think it's important to note that um, should Russia choose to launch this type of missile, it's not gonna be a game changer on the battlefield.
Точну дату я назвати не можу. Ця ракета не змінить правила гри на полі бою, але росіяни намагаються використовувати будь-яку зброю, яка є в їхньому арсеналі, щоб залякати Україну.
It's just yet another attempt to inflict harm and casualties in Ukraine.
Уперше РФ застосувала міжконтинентальну балістику двадцять першого листопада, вдаривши б нею по Дніпру. Втім, боєголовки були без вибухівки. Російський диктатор Путін заявив, що це було випробування новітньої системи середньої дальності «Орєшнік». І додав, що її удар із бойовим зарядом дорівнює ядерному, грозився бити нею по центрах прийняття рішень у Києві. Також переконував, що «Орєшнік» пішов у масове виробництво, а днями заявив, що РФ розмістить його у Білорусі.
Наразі це інформаційна історія, втім навіть саме можливе розміщення «Орєшніка» там не збільшує небезпеку для України чи НАТО, як мінімум тому, що немає жодної різниці, летітиме він з Капустиного Яру чи з Білорусі. Головна мета Росії – підвищення ставок пропагандою страху проти Заходу, а розміщення в Білорусі суто інформаційно буде розганятися під наративом наближення «Орєшніка» до кордонів НАТО, щоб змінити суспільні настрої в Європі. При цьому Путін намагається приховати, що один з двох пусків «Орєшніка» вже був невдалим.
Блефом називають у Центрі протидії дезінформації і дані про здатність РФ штампувати по двадцять п'ять «Орєшніків» на місяць. У ГУР раніше заявляли, що Росія має лише кілька екземплярів цієї ракети.
Це не серійне виробництво, це е, такі дослідні екземпляри, які в вісімнадцятому, в п'ятнадцятому вони вже були готові. Е, в вісімнадцятому росіяни вирішили, що їм таке не потрібно, що їм треба займатися там авангардом, цирконом, кінжалом, модернізацією Х сто один, робити Х тридцять два ракету, ну і таке інше. І вони туди направили зусилля, а цей проект відклали як, ну, не, не саме актуальний на даний час.
Про високу ймовірність повторної атаки пише інформагенція Associated Press. Один із американських посадовців повідомив виданню, що розвідка США бачить потенційну підготовку до ще одного запуску до кінця місяця або навіть раніше. Ще один припустив, що удару слід очікувати вже найближчими днями. Раніше військовий аналітик Іван Ступак у ефірі нашого телеканалу оцінював ймовірність повторного удару по Дніпру п'ятдесят на п'ятдесят. Каже, перше застосування міжконтинентальної балістики було відповіддю на удари далекобійною західною зброєю по РФ, а також спробою знищити українську ракетну програму.
Зайва інформація від української сторони про те, що у нас вже є перша сотня власних ракет, власного виробництва, а ми ще от зробимо наступного року ще три тисячі штук. Зрозуміло, що росіянам не треба було розкладати карти Таро, ходити до там гадалки, щоб вона їм нагадала, а де ж українці мають це незвичне виробництво ракет? Хм, можливо, Тернопіль? Та ні, навряд чи. Можливо, Чоп? Теж не варіант. Можливо, Дніпр? А, точно.
Натомість експерт з міжнародних відносин Валерій Чалий припускає, Р Ф може обрати ціллю захід України.
Я думаю, що в них є велике бажання показати дистанцію досягнення ракетами російськими. Як би там не було, скільки б їх там не було, але вони одну таки напакують, я думаю, цю ракету різними блоками. І з великою вирогідністю у них було кілька варіантів цілей. Ну, давайте, це ж не секрет, тому я скажу, одна з цілей – це кордон. Там руки чешуться, бо це буде дуже важливо для них продемонструвати Європі, що їх ракети можуть досягати європейських країн.
Схоже, в Офісі президента теж не виключають ймовірність удару міжконтинентальною балістикою. Одразу після заяв Пентагону глава держави натякнув на можливу загрозу.
Щодо будь-яких ракетних небезпек. Алгоритм дій незмінний. Якщо загроза і лунає сигнал повітряної тривоги, на це треба реагувати. Знайте, де укриття, і бережіть себе.
Тим часом усі дослідники припускають, що міжконтиненталка може полетіти в період з шістнадцятого по двадцять перше грудня з десятої до чотирнадцятої години. Саме в цей час повітряний простір над полігоном Капустин Яр, звідки росіяни запускали перший «Орєшнік», закривають. Подібна заборона на польоти діяла і двадцять першого листопада, коли росіяни били міжконтинентальною балістикою по Дніпру. Деякі аналітики припускають, в разі атаки росіяни назвуть це помстою за удари по авіазаводу в Таганрозі. Його було атаковано вночі одинадцятого грудня. Ірина Носачова, Валерій Галушка, ДніпроTV.